Час від часу у мене на каналі виникають такі коментарі на кшталт «А що ти пропонуєш? Напасти на Росію? Об'явити їй війну? Як же так можна? Ми ж програємо одразу, не можна ж сперечатися з нашими братішками». От давайте сьогодні з'ясуємо, чому необхідна повна мілітаризація країни і в чому полягає шанс територіальної оборони. Офіційні телеполітологи і військові експерти всіляко переконують український соціум у неможливості широкомасштабного збройного наступу Російської Федерації на Україну. Зокрема, це обґрунтовується тим, що нібито Україна вже має потужну, добре озброєну армію. А президент Порошенко, виступаючи в Британії, заявив, що наша армія на всьому, на восьмому місці в Європі. Е, хоча дивна річ, раніше нам казали, що вона десь на другому місці, якщо не на першому, а тепер на восьмому. Ну, знаючи, що таке Порошенко, ясно, що воно заявляє все, що хоче. Чому ж так відкотилися? Хоча важко вірити офіційним заявам, коли на власні очі бачиш у численних телерепортажах із фронту безліч зброї часів Другої світової війни в наших бійців, та й в оборонній промисловості, судячи з усього, лад іще зовсім не наведено. Нещодавно з телеекрану солдат-доброволець зізнався, що до його підрозділу доходить із тилу дві-три бойові машини з десяти. Решта ламається по дорозі. Діяльність Укроборонпрому викликає забагато питань, які, як і політика теплої кампанії земляків із Херсона, що ту контору очолюють. А нам пропагандисти Банкової розповідають, що з армією і військовою промисловістю в нас усе гаразд. Ну, якщо подивитися на статистику, то у нас е- більше вмирає від е- <laughs> такої внутрішньої незрозумілої війни з самогубствами, ніж на фронті. І в цьому взагалі ми випереджаємо <laughs> всіх. Це якась, ну, не те, що ганебна кацапська логіка і кацапське наслідування, але це наше вже ноу-хау. Ми за цим рахунком, як кацапи з нас і знущаються, ми випереджаємо дійсно усіх. Тому що у нас в цивільному стані фактично вмирає більшість вояків. <laughs> От такий парадокс. Пропагандисти такого самого штибу понад двадцять років до подій дві тисячі чотирнадцятого переконували наше суспільство, що збройна агресія Р Ф проти України в принципі неможлива. Утім, якщо решта засобів руйнації української держави, ліквідації її незалежності і суверенітету виявляються невдалими, Кремлю залишиться останній аргумент королів – сила. Тим більше вони недалеко. Тоді не врятує Україну нескінченне болото міжнародних судів. До речі, деякі спритні політики зі стайні Петра Порошенка, зокрема колишній полум'яний агітатор за руський мір з Одеси, нардеп від Бе Пе Пе Олексій Гончаренко, вже встигли похвалитися великою українською перемогою в Міжнародному суді ООН, який лише прийняв позов від нашої країни до розгляду. Подібний первинний успіх у тому ж таки суді мав раніший президент Грузії Міхаїл Саакашвілі. Та за кілька років Грузія не отримала там нічого.
А ми знаємо, що навіть суди не визнали, що є російські війська на Донбасі. Таким чином, ну як у нас і наш любий президент виявив, що АТО, а не війна. І так у всьому світі на це і дивляться. З огляду на різницю військово-економічних потенціалів, неоднаковий досвід дій держав у надзвичайних обставинах, значно сильніші традиції ер еф із часів ес ер ес ер у тотальній мобілізації економіки та всіх ресурсів, від фінансових до пропагандистських, Україні буде надзвичайно важко втримати російський удар. Це факт, тому що Росія ніколи не е, зупинялася у своїх війнах, вона постійно проливала кров своїх сусідів. А треба ж ще мати на увазі слабкість і корумпованість нашої влади, її нездатність ефективно працювати навіть у нормальних умовах, зайве й казати про екстремальні. Згадаємо лишень місячні і більше канікули українського парламенту під час війни, які постійно відбуваються. Та? Ну, у нас же ж АТО, а не війна, точно, я ж забув. Ефективний контроль, як кажуть у бе пе пе. Ще можна згадати, звичайно, що Порошенко, ну тут я не знаю, хто сумнівається, ясно, що поставлений Кремлем. Вся його родина має російські паспорти, як ми з'ясували вже в останні дні, і любить дуже Росію, одягаючи футболки з Росією. Ну, а що тут казати? Звичайно, можна а, далі додумати і зрозуміти, що такі, як Муженко і всі його ставленики, віддадуть ті накази, які вони віддавали і під час так званого АТО, які заводили наші війська в знаєте куди, і до чого це призводило, теж ми знаємо. Така сама ситуація повториться і цього разу, якщо Росія вже піде в серйозний наступ. Україна може знову опинитися в стані хаосу, некерованості і неорганізованості, як це вже було в лютому-квітні дві тисячі чотирнадцятого. Часу на нормалізацію управління та налагодження адміністративного апарату може вже і не вистачити. За вивченням, визнанням секретаря ер ен бе о у дві тисячі чотирнадцятому Турчинова, яке він зробив в інтерв'ю бі бі сі навесні та літку дві тисячі чотирнадцятого, Україну врятували добровольці своєю самопожертвою, чого ніяк не хочуть визнавати череваті і пихаті генерали, котрі тоді зазнали майже цілковитого провалу. У разі ще одного масштабнішого вторгнення Росії в Україну, наша держава зможе врятувати всенародна оборонна війна, міцним скелетом якої має виступати система територіальної оборони. Себто мілітарно-адміністративна організація добре підготовлених добровольців-патріотів усіх районів і областей держави, що здатна і повинна стати основою тотальної партизанської війни проти окупантів. До речі, не можна виключати внаслідок повномасштабної агресії окупації деяких нових територій України. До цього треба готуватися, використовуючи досвід тотального опору, як національний, так і інших країн та народів. Тут чималий інтерес становить книжка майора швейцарської армії Ганса фон Даха, видана ще у п'ятдесят сьомому році, З вельми промовистим епіграфом генерала: «Наш нейтралітет коштує рівно стільки, скільки коштує наша армія». У п'ятдесят сьомому році, після придушення повстання п'ятдесят третього в Східній Німеччині, після кривавого розгрому угорського виступу п'ятдесят шостого, небезпека радянської окупації Європи була доволі реальною. У шістдесят першому війська ес ер ес ер і США були на межі зіткнення в Берліні, а в шістдесят другому розпочнеться Карибська криза. Але ще до багатьох пізніших подій, у п'ятдесят четвертому між містами Куйбишев та Оренбург на Тоцькому полігоні в ес ер ес ер відбулося випробування ядерної зброї на власних військах. Кремль показав світу, чи пішов на тотальний блеф, аби запевнити всіх, що застосування атомної бомби і масова загибель власних громадян не є для нього моментом абсолютного стримування. Це означало, що всупереч колосальним жертвам загарбання Європи стає можливим. Ось чому швейцарська спілка унтер-офіцерів видала в п'ятдесят сьомому році книжку «Тотальний опір». Дуже показово, що нікому в Альпійській республіці не спало на думку видавати книжку «Тотальна капітуляція». Це маленька і дуже заможна країна вже двісті років ні з ким не воює, але є однією з найбільш мілітаризованих держав Європи. І ще тоді, в п'ятдесятих, вона була готова до всенародного опору в умовах радянської окупації. Тож є сенс уважно читати текст Ганса фон Даха. Спасибі львівському видавництву «Астролябія» за український переклад. Швейцарський автор намагався максимально підготувати свій народ до важких випробувань, зокрема позбавити ілюзій, а вони в тогочасній Європі такі ж були, як і зараз. Про можливість усе пережити і до всього пристосуватися, вдаючись до компромісів, адже тоді не лише в європейських країнах, а й у США чимало діячів казали, краще бути червоним, ніж мертвим. Вистачає в сучасній Україні людей, котрі також розраховують на примирення з ворогом, найбільше їх поміж представників нинішньої української влади. Тому майор фон Дах відверто каже співгромадянам ту правду, яку українська влада й досі побоюється казати суспільству. З певністю можна стверджувати лише одне – ворог пощади не знатиме. Байдуже, чи йтиметеся про життя однієї людини, чи десятків, сотень, чи тисяч. Якщо того вимагає мета, ворог знищуватиме їх без вагань і жалю. На полоненого солдата чекатимуть депортація, примусові роботи або й смерть. Така ж доля судитиметься робітникові, службовцеві, людині вільної професії, домогосподарці. Ворог не робитиме різниці, а досвід недавньої історії вчить нас, що фізичне знищення переможених у той чи інший спосіб неминуче. Просто іноді це знищення розтягується в часі, як під час Голодомору в Україні. Українці думали, що все нормально, вони будуть під радянським, радянською владою жити, вояків там січових стрільців покарають, а вони будуть далі розвиватися. Ага, розвилися. Голодомори <laughs> Нам досвідчили, як можна розвиватися під російською п'ятою. Офіцер, унтер-офіцер, учитель, редактор, кожна жінка і кожен чоловік, які раніше за певних умов висловлювалися зневажливо проти ідеології ворога, які сповідували перед війною демократичні цінності і служили свободі, закликали до спротиву диктатурі і деспотизму, всі вони очолять списки осіб, приречених на знищення чи депортацію. Ми мусимо це усвідомити. Таке саме відчував, коли проводив, ну, слухав погрози на свою адресу, коли проводив інформаційну кампанію проти Росії під час цього конфлікту у дві тисячі чотирнадцятому, то дуже багато було погроз від досить серйозних людей із-за поребрику, які казали і розповідали про ці списки. Вони є в Росії, звичайно, під час окупації України, вони будуть застосовані, і всі ви, ті, хто був за Україну, неважливо, чи захочете мімікрувати потім під російську владу, ви будете покарані за свою позицію. А як російська влада карає, ви знаєте, вона просто всіх знищує, як майже знищила всіх чеченців. В Україні у дві тисячі чотирнадцятому році і пізніше багато говорили про необхідність територіальної оборони. Але згодом усе це якось вщухло. Або забули, або перейшли до практичних неафішованих справ. Дуже хотілося б вірити в другий варіант, а швейцарський майор шістдесят років тому писав речі абсолютно актуальні для сучасної України. Якщо ми хочемо уникнути рабства, то не маємо права відмовлятися від боротьби лише через те, що регулярну армію буде розбито. Уявлення, що війна є справою виключно армії, що результат боротьби може визначити перемога або ж поразка війська, застаріле. Сьогодні вже недостатньо боїв регулярної армії. Саме застарілі поняття намагаються накинути нам в Україні деякі наші західні партнери, домагаючись розпуску добровольчих батальйонів чи розчинення їх в армійських чи поліцейських формуваннях. Захист країни не може бути справою лише військових професіоналів, це обов'язок цілої нації. Якщо ж влада України досі не створила системи територіальної оборони, то це засвідчує один факт. Власного озброєного народу вона побоюється більше, ніж зовнішнього ворога, з яким розраховує домовитись, не сподіваючись на консенсус з українською нацією. І, звичайно, ця окупаційна влада, яка зараз керує країною, буде просто-напросто тим режимом, яким буде вже напряму керувати колонією під назвою Україна. До речі, домовленість із власним народом називається Конституція, яку повністю порушив Порошенко та вся його банда, не ввівши військовий стан і не проголосивши тотальну мілітаризацію України. Само собою, ви можете собі якісь ілюзії там будувати, про щось розповідати, але ми знаємо, що тільки ті країни, які повністю мілітаризувалися, досягали чогось. Всі інші країни, ну, ви про них, мабуть, навіть і не чули, бо їх <laughs> давно вже не існує. Або існують в якомусь такому перманентному стані Знищення. А, ну і ще хотілося б трошки згадати про те, що у нас зараз називається територіальною обороною. Запрошують бивших військових на збори, там по тисячі, по дві тисячі збирають. Погодьтесь, це, це не те, що сумно, це, мабуть, соромно за такі цифри, за такі збори. Це симуляція, це, я не знаю, це замилювання очей саме для того, щоб здати країну ворогу в необхідний час. І тільки з такою логікою діє влада. Ну і українці, які, в принципі, залишають цю владу при владі.